Ну колись ви вже маєте це зрозуміти, друзі. В Німеччині висока бюрократія, це ви в З С У не були. І так, друзі, всім привіт, з вами Микола Погорільський, і сьогодні ми з вами роздивимося план внутрішньої перемоги від Марії Барабаш. З Марією Барабаш я знайомий особисто, але ми вже більше року не спілкуємося, тому у мене немає ангажованості. В цілому я більшість її ідей тоді підтримував, які вони зараз я не знаю, тому ми з вами будемо перший раз читати цю програму, я її ще не бачив, і можливо вона буде хорошою. Але, як ви знаєте, мені щось не сподобалося і у Балашова, і у Єлісєвича, і дуже щось не сподобалося у програми «Гарант». Друзі, перед початком я нагадую, що написав книгу «Економіка для дорослих дітей». Це книга про складні економічні явища дуже простими словами і без води. Щоб ви розуміли, наскільки прості слова, підліток п'ятнадцяти років її прочитав і повністю зрозумів. Моя задача зробити вас розумнішим як в економіці, так і в політиці. Є аудіоверсія, електронна та ось така надрукована. Буде посилання тут внизу на менеджера в Телеграм, переходьте, замовляйте. І так, десять пунктів внутрішньої перемоги. Перший – перемога над корупцією. Ну, це всі обіцяють. Знищення причин корупції. За великого впливу держави на усі сфери життя громадян шляхом скорочення держапарату та держвитрат, підвищення відповідальності, дерегуляції та тотальної цифровізації всього, що можна цифровізувати. Ну, давайте так. Вода. Вода, але не настільки водяна, як ми бачили у іншого пана з минулого, да, відео, і, у принципі, там у партії «Гарант» тої самої. Тобто це плюс-мінус конкретика. Цифровізація, я згоден абсолютно, нам треба цифровізувати все, що тільки можливо в теорії. Ну, знаєте, якщо ви з роботом, робот не буде вимагати у вас хабаря, да, за пришвидшення процедури. З приводу зменшення впливу абсолютно згоден, але тут треба більш конкретика. Тобто мається на увазі, наприклад, що податкові органи урізати податкове законодавство, наприклад. Тому що у нас податковий кодекс, давайте так, за п'ять років чи вже за шість років збільшився в два з половиною рази, ну явно ж не просто так, ви розумієте, да? Це для того, щоб було більше впливу і там на штрафіки, на хабарчики, це треба прибирати. Податковий кодекс має бути абсолютно простий, ну прям максимально простий, щоб от людина навіть прочитала мою книгу і після цього вже могла зрозуміти податковий кодекс. Хоча, в принципі, вам і так буде плюс-мінус він зрозумілий, але не всі юридичні питання. Тому цей пункт я рахую як за половину, тому що конкретика вона є, але все-таки хотілося б більше. Другий пункт. Рівність всіх перед законом та Т Ц К. Мені щось здається, що в принципі перед законом рівність – це є рівність перед всіма органами, бо Т Ц К – це такий самий орган держави, да? Підвищення відповідальності за хабарі суддям, чиновникам, Т Ц К, МСЕК до пожиттєвих строків з повною конфіскацією всього майна родини, як хабародавця, так і хабароотримувача. Слухайте, ну чесно, це, оцей пункт мені не подобається. От не подобається. Не тому, що типу я хабарник і хочеш, не хочу, щоб в мене майно забрали, а, а тому що, ну, хабародавець. Дивіться. Може бути ситуація, що як у великої кількості сотень, якщо не тисяч підприємців на митниці, що м, ваш товар не пропускають. А у вас товар може бути швидко псувальний. Ну, наприклад, помідори. От не пропускають вам помідори. Да? І кажуть, ну постійте, подавайте в суд, два місяці почекаємо. А вони згниють за ці два місяці, розумієте? І так митник вимагає, по суті, хабаря.
Від бізнесу, а бізнес втратить величезні гроші, якщо цього хабаря не дасть. І в нього нема вже варіантів це вирішувати. Тому що навіть якщо він виграє в суді, цьому митнику нічого не буде, його не звільнять, в нього не заберуть премію, нічого в нього в житті не зміниться. Просто пропустять, ви розумієте, да? Більше того, він по суті ще й заплатить, підприємець заплатить за оренду, за те, що він там стояв. Там є окрема ставка, поки ви судитеся. У нас в цьому плані законодавство абсолютно проти бізнесу і все за митницю. Тому отут, вибачте, забирати майно у підприємця, який, блін, не хоче померти з голоду, тому що хтось хоче хабаря, ну це вже перебір. Те саме з родиною. Ну от, а наскільки велика родина? Просто тому, що я вже бачу, от я уявляю, що я такий хабарник, наприклад, суддя. Суддя, який постійно бере хабарі. Ну я просто не буду записувати тоді на свою дружину і дітей, а запишу на дружину і дітей свого брата. Все. І, ну як? Нормально, вони ж мене близькі родичі. Наскільки далеко мають бути родичі? Або я знайду якогось бомжа на вулиці і просто буду від його імені все робити. Ну, тобто він напише на мене довіреність, да, створить якусь фірму і будуть всі гроші туди. Все. Тому оцей крок, ну чесно, такий, і це не дає ніяку рівність. Ну, тобто, і підвищення відповідальності не має сенсу, якщо ця відповідальність не вступає. Суддя суддю не засудить зараз поки що в нашій системі. Тому, ну, від того, що ми піднімаємо, да хоч на мільйон років саджайте, вони все одно не сядуть. У нас і так є кримінальна відповідальність, але ніхто її не отримує. Третій пункт. Реформа армії та підвищення зарплат та виплат військовим та ветеранам. Ну, це трошечки поглянемо зараз, але звучить як популізм. Аудит тилових та фронтових посад, скорочення тилових посад, перехід управління з бригад на дивізії, аудит У Б Д, знищення совкової бюрократії, реальна відповідальність командирів за втрати, впровадження стандарту оцінювання помилок НАТО, After Action Review. Дивіться, а де тут підвищення зарплати де? Я от щось не помітив. Ну да, ми зрозумів, ми скорочуємо тилові посади, тут я згоден, бо дійсно у нас деякі штати дуже роздуті, і мені це самі військові кажуть, які працюють в цих штатах, знаєте, ну вже там десять років. А тут вони такі, завжди там в штаті було, ну хай буде сто людей, треба максимум двісті п'ятдесят, а їх зараз там вісімсот. Ну тобто, ще які вообще не зрозуміло, чим займаються. Ну, тут я, тут я погоджуюся. Зниження совкової бюрократії. Ну, це сто відсотків, якщо ви спілкувалися з військовими, там просто не бюрократія, а треш. Це просто, це нам, знаєте, кажуть, в Німеччині висока бюрократія. Це ви в З С У не були. Ну, ви просто не були в З С У. Там у нас як у десять Німеччин разом взятих бюрократія. Перехід управління з бригад на дивізії, чесно, тут я не можу сказати. Ну, прям реально, я не знаю. Не знаю, я не військовий. Аудит У Б Д. Я так розумію, перевірити, чи всі У Б Д реально мають право на У Б Д. Скоріше за все, від цього аудиту не буде толку. Тому що цей аудит буде робити людина, яка теж чиновник, і який, в принципі, байдуже. Ну, який байдуже. Ти трошки даси хабаря, і все, і вже У Б Д залишається. Третій пункт, чесно, я не, ну так, наполовинку. Наполовинку, тому що не до кінця мені зрозуміло, можу я бути неправий. Четвертий пункт. Звільнення вісімдесят відсотків чиновників, скорочення міністерств з двадцяти до п'яти, скорочення невоєнних державних витрат до двадцяти відсотків В В П. Обмеження функцій держави до чотирьох функцій: безпека, внутрішня, зовнішня, юстиція, законодавство, судочинство, міжнародна діяльність та податки.
Дивіться, з цим пунктом, в принципі, я на всьому, напевно, згоден. Да, дивіться, звільнити вісімдесят відсотків чиновників. Це те, що я пропоную. Скоротити міністерство, те, що я пропоную, тут підтримую абсолютно. Скорочення невоєнних витрат держави до двадцяти відсотків В В П. Чому постійно всі, бляха, до цього В В П? Я от не розумію, у нас є конкретний бюджет держави. Чому? Оце ж, це ж міжнародна практика, це ж не те, що Марія е, пише перше, ну, перше, хто таке пише. Міжнародна практика писати все до В В П, але мені вона абсолютно не імпонує. Тобто я розумію, коли це пише там чотири відсотки від В В П, у нас туризм. Тобто, щоб ми значили, знали долю, наскільки сильно він для нас важливий, да? Але я не розумію витрати бюджету порівнювати з В В П. Ну, двадцять відсотків до, до двадцяти відсотків В В П. Давайте. От у нас зараз В В П сто вісімдесят мільярдів, щоб ви розуміли. двадцять відсотків В В П – це тридцять шість мільярдів. тридцять шість мільярдів доларів на невійськові державні витрати. Це дуже багато, включаючи те, що ми звільнимо вісімдесят відсотків чиновників і скоротимо міністерство з двадцяти до п'яти. Ну і це буде більше половини нашого бюджету, ну прям нереально великий бюджет буде. Як на мене, це трошечки отут помилочка. А так, всьому іншому цей пункт мені прям подобається. Прям хороший. П'ятий пункт. Економічні свободи та спрощення ведення бізнесу. Ну, слухайте, спрощення ведення бізнесу має бути сто відсотків, тому що у нас, ну, реально бюрократія. Тільки от кого немає бюрократії такої сильної у ФОПа, і то, поки він не стикався з податковою. Втілення реформ на основі найкращих світових практик економічних свобод Ірландії. До речі, ви бачили відео про Ірландію, вони толкові. С Ш А, Сінгапуру тощо. Ліквідація всіх дозволів та ліцензій, які не впливають на безпеку держави. Приватизація всіх нестратегічних державних підприємств три тисячі чотириста п'ятдесят з три тисячі п'ятсот. Дивіться, хороший пункт. Хороший пункт. Нема, звісно, конкретики з приводу того, що які самі практики ми будемо використовувати, але та конкретика, що є, мені подобається. Тобто приватизація нестратегічних державних підприємств, ну, сто відсотків це треба зробити, я вже давно про це кажу. І е, ліквідація всіх дозволів та ліцензій, які не впливають на безпеку держави. Теж сто відсотків погоджуюся. Нормальній країні не має бути стільки ліцензій. Ну це не окей, це не добре. Особливо в нашій корумпованій. Ладно, ще коли, знаєте, у вас, ну, все окей з юридичною частиною, а, да, бюрократія, але всі знають, що все нормально, є рівність перед законом. Але тут у нас, в нашій ситуації, коли будь-який дозвіл робиться за гроші, ну, від цього дозволу дуже мало толку, чесно. Друзі, я нагадую, що відео вийшло за вашої підтримки, тому попрошу вас задонатити на монобаночку сюди тисячу гривень. Навіть якщо сто людей по десять гривень задонатить, вже буде дуже приємно і вже буде тисяча гривень. А я нагадую, що в мене тепер є син, тому не так багато часу робити відео, і я дуже стараюся це робити. Також я роблю картини на металі, як ви бачите позаду мене, вони дуже класні. Переходимо, теж посилання є внизу. Не забуваємо замовляти книжечку, посилання внизу. Товари за смачними цінами, телеграм-канал «Смачні ціни», посилання внизу.
І також я надаю консультації по бізнесу. тисяча гривень консультація, тривалість до години. Теж внизу. Шостий пункт. Заміна П Д В на податок з продажу, а податок на прибуток податком на виведений капітал. Це дозволить прибрати вісімдесят відсотків тіньового ринку та контрабанди. Дивіться, я з цим згоден, але от я бачу, Марія не уточнила, який буде відсоток. Ну, тобто, якщо ми робимо П Д В, міняємо на податок з продажу, але він буде двадцять відсотків, ну це нічого не змінить. Це, ну ладно, трошечки десь змінить рівень корупції, тому що П Д В можна повертати, а податок з продажу ти не повертаєш. Все інше, ну, не зміниться. Тому, скоріше за все, все-таки Марія мала на увазі і знизити його. Я так думаю, бо коли я з нею вживу спілкувався, то вона про це казала. Хоча, може, вже зараз вона змінила свою думку, я не знаю. Це буквально те, що я пропоную. десять відсотків податку з продажу. Воно має бути. Нам не, нам не треба П Д В. І податок на прибуток на виведений капітал. Теж нормальна штука. Хто не знає, що таке податок на виведений капітал? Це коли ви можете крутити гроші, скільки ви захочете, купуєте, продаєте товари, орендуєте приміщення, взагалі неважливо, і не платите податок до моменту, поки ви не захотіли ці гроші вивести. От коли ви ці гроші виводите, ну, для себе, для акціонерів і так далі, тоді ви вже платите. Як на мене, це доволі класна штука. Сьомий пункт. Право всіх на зброю за законом. Закон про обіг зброї для всіх цивільних та військовослужбовців. Підтримую на сто відсотків. Багато людей цього не підтримує, але я підтримую. Люди чомусь бояться, що буде анархія, будуть якісь проблеми дуже серйозні, але якраз проблеми серйозні зброєю, яку не відслідкувати. Ну колись ви вже маєте це зрозуміти, друзі. Якщо у мене є зброя, за якою мене не відслідкувати, тобто нелегальна, і я когось застрелю, мене скоріше за все не знайдуть. Але я не буду стріляти, якщо це легальна зброя, якою мене знайдуть за два дні. Ви розумієте? Ну я не буду просто цього робити. І взагалі у мене є окремий відос на тему зброї, на те, там і статистика С Ш А, приклади, так що, будь ласочка, на Ютубі дивимося. Після цього відео мені багато жінок написали, що вони заспокоїлися. Восьмий пункт. Відкриття кордонів для всіх. Це знищить мільярдну корупцію на всіх щаблях держапарату та пришвидшить економічний розвиток країни. Я абсолютно погоджуюся, у нас мають бути відкриті кордони. Чому? Тому що ми всі кричимо, які ми вільні, сильні, але не може людина в клітці казати, що вона вільна. Ну, не може. Тому тим більше вона там не добровільно. Плюс, на цьому просто заробляють. МСЕК, Т Ц К і всі інші. У кого є гроші, вони і так виїдуть. Та, це коштує зараз там п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Але у кого вони є, то вони виїдуть. І навіть якщо зараз подивитися, у нас же немає закону, закону про заборону перетину кордону. В Конституції прописано, що да, можуть створ-, можуть створити закон про заборону виїзду під час дії військового стану. Але закону немає, постанова. Постанова не може суперечити Конституції. Господи помилуй. Тобто мало того, що це вся фігня незаконна, так ну, вона по суті просто корупційна. Якби на самому початку просто не закривали б кордони або хоча б зробили платний виїзд офіційний, Тобто ти можеш так от заплатити і виїжджати, заїжджати, коли ти хочеш. Прикиньте, скільки бабла було в державі. Ну, реально дуже-дуже, мільйони би людей виїхали, там навіть за ту саму п'ятеру зелені. Але у нас дуже величезна проблема, у нас всі кричать, війна то тільки для бідних. Так вона і зараз тільки для бідних. Ну, просто неофіційно. Тому от тут я не погоджуюся з людьми в плані тому, що от не можна такого робити, бо це там якась дискримінація. Так вона і так є. Просто так би були б гроші більше у військових, ви розумієте? Менше військових би помирало. Реформа ен бе у, дев'ятий пункт. Зниження облікової ставки ен бе у до рівня інфляції, відновлення кредитування для бізнесу та іпотеки, приватизація для всіх державних банків. Так, з приводу зниження облікової ставки ен бе у до рівня інфляції. Дивіться, в принципі, нормальна тема. Нормальна тема, але зараз у нас вкрай важко порахувати реальну інфляцію. Якщо мається на увазі офіційні показники, то це може бути, звісно. Але якщо ми говоримо про реально, то реально дуже сильно відрізняється. Банально, я відслідкував е, таку тенденцію по сокам і по памперсам. Я памперси купую в один місяць, вони там тисяча чотириста гривень, в інший місяць тисяча п'ятсот гривень, через місяць тисяча п'ятсот п'ятдесят, ну і ростуть дуже і дуже швидко. Тобто це взагалі не про якихось там п'ять-десять відсотків на рік, як нам малюють. Це брехня. Тотальна брехня. Відновлення кредитування для бізнесу, ну, та іпотеки. Так, у нас і так є бізнес, і, наскільки я пам'ятаю, у нас є кредитування бізнесу і іпотека. Питання не, не в цьому. Питання в тому, що багато кому навіть це дорого. А, тобто, якщо не робити пільгу, то їм буде дорого. Якщо робити пільгу, то буде дорого державі. Треба це розуміти, і цей баланс, він важливий, він дуже важливий, особливо зараз. Але найважливіше все-таки, це навіть не кредитування бізнесу, це не чіпання бізнесу. Я ніколи не просив гроші у держави для свого бізнесу. Я ніколи не просив кредиту. Ну, тобто мені нічого від держави не треба, аби просто не лізь. Не лізь до мене, не лізь до інших підприємців. І все буде добре, все буде чесно. Просто я вам трохи розповім, чому я так кажу. От я роблю картини на металі, да? У мене теж є конкуренти. Буквально мені вчора скинули когось конкурента, він доволі маленький, тобто, ну, такого плану. І там трошечки дешевше, буквально на відсотки чотири-п'ять. От прям, ну, вообще на трошечки дешевше. Але, але при цьому вони роблять тільки фото, ну, тобто вони не роблять більше нічого іншого. Це перший момент. Другий момент, у них вибір по розмірам, от тільки оцей, ой, тільки оцей. По-друге, у них вибір по розміру, по суті, немає. У них найбільший розмір, як мій, найменший. І третій момент, у них тільки один вид покриття. Тобто у мене є там глянець, матовий, дзеркальний, а у них тільки глянець. І от більшість людей буде замовляти у мене, навіть при тому, що там на чотири відсотки дорожче у мене, тому що є хороший вибір і по розмірам, і по покриттю, і по зображенням. І плюс я можу там щось підфотошопити і так далі, розумієте? Тому я не проти ніякої конкуренції, аби все було по-чесному.
Тому я не хочу, щоб держава взагалі кудись лізла і щось регулювала мені. Десятий пункт. Вибори восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Президента, парламенту та місцеві, а також перепис населення. Останній перепис населення відбувся у дві тисячі першому році. Це є обов'язковою передумовою для проведення виборів. Дивіться, з приводу, що це обов'язкова передумова, ну, я не знаю, наскільки вона обов'язкова, але бажано. Точно бажано. З приводу того, що нам треба вибори, я вважаю, що нам треба вибори. Чесно, я вважаю, що нам треба. Я сподіваюся, що до того моменту вже все порішається і буде, буде мир та спокій. І після цього, я думаю, що вже можна робити вибори. Наша влада дуже не хоче виборів, і це зрозуміло, тому що багатьох з них не виберуть. Хоча, я думаю, по добру половину знову виберуть, тому що наші люди що люблять, це значить все. Він говорить українською і стоїть в вишиванці. Мені вже плювати, скільки грошей він накрав, бо той чувак, він говорить російською, а значить все. Навіть якщо це чувак, який, блін, там донатив, я не знаю, віддав все. Всі свою квартиру продав, віддав на З С У, бляха, машину продав, але російською. Ну тоді все, це вже погана людина. От, на жаль. І мало хто зрозуміє, що ну, треба, нам треба повністю змінювати нашу економіку і підходи. Також, до речі, я чомусь не побачив у е, Марії про нічого про страхування медицини, да, про страхову медицину, яка має бути у нас. Тому що у нас дуже великі витрати, бо вона каже, що ми скоротимо та міністерство, але ж, ну, так замість цього треба ж теж щось придумати, нагадую, да? Але в цілому, давайте так, поки що о, ця програма, вона входить в норм, в список топ три нормальних програм. Я б сказав би топ чотири навіть, тому що моя теж, я вважаю, її хороша. От, це я, Єлісєвич, Балашов і Барабаш, я думаю, можна це ставити в один ряд. Бо інші, вибачте, поки що, ну, не підходять. Тут теж є водичка, але, ну так, не дуже багато. В цілому, якщо вибирати між... Давайте уявимо ситуацію. Є як зараз і є от те, що пропонується в цій програмі, я виберу цю програму. Ну, прям на сто відсотків її виберу. Але, звісно, я би все-таки хотів би свою, у мене там трошечки, трошечки відрізняється, і воно більш детальненько, і є моменти, які я хотів би сюди видати. І так, друзі, нагадую, треба задонатити сюди в баночку, також ставайте спонсорами, не забувайте, бо всі спонсори самі найкращі люди. І лайк, підписка, дзвіночок, па-па.